Бо я так не вловив.
Е, Розказую. Зараз під Верховною Радою після виборів почався тарифний майдан. Ну, майдан проти підвищення тарифів на житлове комунальне господарство та на все таке інше. Вот.
Ну я бачу, я їх бачу. Ну ну і що там, вони хочуть.
Коротше, треба люди. От. Люди, ну, коротше, як на Майдані, в палатках там ночують, там живуть, їх кормлять, от, і на людину виділяється сто сімдесят гривень. Понял? Ну, типа, з розкладом, що сто п'ятдесят людині, там, ну, а там як договоришся. Ну, типа, тобі двадцяточка, або там можеш їм сказати, що сто сорок, там тобі тридцяточка. Отак. Ну, типа, всього є сто сімдесят гривень, коротше.
А хто, а хто, це- а хто платить гроші?
Е, гроші дають мені, е, я роздаю далі. Я от якраз з людиною зустрілася, він, типа, як головний, коротше.
А це від кого дають гроші?
Це Ляшко взагалі організатор.
А,
Вот.
я поняв. То це типу сто п'ятдесят гривень дають одній людині. Ну а якщо, я казала, що там з іншого міста, то що там?
Вот, якщо з іншого міста, то оплачують дорогу.
Ага.
І там, наприклад, з Франківська доїхати до Києва, там, ну, їде людина там на поїзді, з квитком приходить, йому там віддають гроші, ну, за дорогу.
А скільки людей треба?
Ну, зараз поки що треба всього п'ятдесят чоловік. А там трохи далі, може, там, ну, ще по-любому буде потрібно. От поки треба п'ятдесят чоловік.
Ну а на який термін вони беруть цих людей?
Е, цих людей, ну, там взагалі, як людина, там, може там місяць бути, може тиждень, там, ну, хто як отак от. Ну, гроші кожен день. А взагалі цей майдан планується на два місяці.
А, типу, аж два місяці буде цей майдан?
Да.
Ага. То це що ти, то це, коротше, до тебе звертатися, якщо що.
Під Верховною Радою. Угу.
А, ти типу гроші роздаєш, так?
Да, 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 да. А там гроші кожен день, коротше, ну, там, наприклад, будемо дадуть мені їх там, я там їх там зразу віддам, все, а там, що там тобі, що там ти людям роздаш, все таке. Я тобі дам там розкладу, що сто сімдесят гривень там на чоловіка, отак.
А чуєш, а скажи мені, ну, а ця людина, що з тобою зустрілася, то він що, від Ляшка, так?
Ти від Ляшка? Ти від Ляшка? Ну, не зовсім, ну, якось так.
Пов'язаний, так?
Ну, трохи. Ну, не зовсім там такий патріот і радикальна партія, от, а трохи так. Ну, він взагалі був правим сектором на Майдані.
А, а тепер займається е, м, цими проплаченими майданами, так?
Ну, не то, що там проплачений Майдан, просто він мені як каже, типа, люди ж просто так, ну, їм хочеться хоч сигарети, там, пивка якогось попити, хоч щось там поїсти. Ну, кормити будуть, звичайно, ну, таке, на сигарети, там, на все інше. Типа, він не то, що там проплачений, якби його проплачували, то, може, там виділяли б там по п'ятсот гривень на добу, а також чисто на такі внутрішні розходи. На сигарети, на пиво, на какой-нибудь Макдональдс.
Я, я понял. Короче, короче, кошмар.
Так.
А
<laughs>
Добренько, я м, подумаю над твоєю пропозицією, якщо що, то тобі зателефоную.
Ага, ну ти в будь-якому варі телефонуй. Вот. Там, коротше, ну це треба десь буде на початку наступного тижня, щоб люди були. Там він мені скаже, коли, типа, вот, ну, щоб там було.
Я понял. Ну я подумаю над твоєю пропозицією. Дякую, що ти подзвонила, що розказала мені, що робить в Україні.
Давай. <laughs>
Бо я такого від... випав з, з обойми і не знаю, що робиться в Україні, то виявляється.
А ти де був? У себе в Франківську? Чи де?
Та, я був, я, та, я був на Прикарпатті, та й не знав, що то, цей, що то так багато людям платять гроші на Майдан. І думав, що люди щиро вийшли. Ех, розчарувався я.
Ну, так, сто п'ятдесят рублів це не дуже і багато.
А?
сто п'ятдесят рублів це ж не ті гроші. Ж. Це так, на, на розходи з нашими цінами зараз. Це таке, це на сигарети.
Ну, то так, я поняв. Піднімайте ціни, бо в мене люди трохи дорожче будуть брати.
Що що?
У мене люди трохи дорожче, як будуть, то будуть брати. Я вам тітушок можу снабжати, або йовбаків. О, у мене є йовбаки з Закарпаття.
Хто, хто, хто в тебе є?
Йовбаки, бо то на Майдані були тітушки, а тепер вже не модно тітушок возити, тепер вже модно йовбаків возити.
Привозь хоч кого-небудь.
Але в мене вони дорожчі, вони коштують по триста за, за штуку.
<laughs> Ого, та це вообще в тебе дорогі тітушки.
Ну, але вони ще з розрахунком на те, що вони ще кожен вечір по палці можуть кидати.
<laughs> Та ні, тут поки що мирний мітинг. От, тітушек поки не потрібно.
Так вони мирно будуть по палці кидати і задоволення, і користь.
Ах, капець, капець.
І натуральний продукт виготовлятимуть, так, щоб люди не там були моцні такі. Та, щоб вони, е, біл, щоб білок їм добре е, допомагав на мітингу.
Капець, ні, таких не треба. <laughs>
Як не треба? Я думав, таких, ну я інших не маю. Добренько, Яно. Дякую за пропозицію, я подумаю.
Добре, добре, давай.
Давай, па.